Біля самого вулика є сліди, куниця пригала. Куниця вбила бджіл. Вон я тільки що забив два цвяхи, дятел почав довбати. Вон дятел над льотком чомусь починає знову довбати. Один мій також з дуже гарних вуликів в такому гарному місці. Тут така галявина. Водичка збирається весною. Таке болотце, і вона при болоті. Такий вуличок отут. Дуже багато слідів. Воно сонечко вже весняне, їх трошки все тут розтопило. Але тут старих слідів дуже багато. Щось побігало всюди. Але я так дивлюсь, він наче, наче ніхто його не трогав. Оце я тут вперше побачив сліди куниці. Вона куниця, вона сама не вигризає, вона, вона приходить тільки після того, як вибив дірку дятел. Як жовна вибила дірку. Я його гарно там, там бляха, там ще щось, тут стінка товста. То таке. Він в основному десь щілина отаке вибиває, або біля довжі. Але вулики добре захищені, тому наче все добре. Колись ще десь на початку двотисячних, тоді сніга більш випадали, батько постійно мене брав з собою до лісу ходить, от тоді такий, як був, ото такий наст, по насту ходить. Це як ото розставав сніг, це десь кінець лютого, початок березня. Весняне сонце пригрівало, сніг прироставав. Зверху була така корочка, бувало промерзало до землі, і він тримав дуже добре. То постійно мене на вихідних брав батько, і ми ходили до лісу так само по лісу. Мене тримало всюди, але він вже як приходив до лісу, то він вже провалювався. Але ходили чимало. Тоді теж дуже були цікаві прогулянки, слідів багато. Так, любов мене не покинула та до лісу, але, на жаль, вже такого ні, ні снігу, ні насту такого немає. Але нічого, добре, що хоч такий сніг є. Пройшло кілька днів, дай, думаю, зайду погляну, що тут, як тут цей вулик почуває. Вон дятел над льотком чомусь починає знову довбати, хоча він відкритий. Щось довбе далі, не знаю, чого так. І тут свіже десь вчора, позавчора вночі. Отак, ось таке зелене. Мені здається, це теж був дятел. Ось такі зелені такі ці розправилися. Це вона, бо ось слідочки її. Пошагала куничка, тут крутилася по кругу. І з'їла, не знаю, що це пір'їнка така зеленовата. Мені здається, це ота, отой зелений дятел. Отаке. Така була тут розправа, таке пір'ячко гарного кольору.
Куничка поласувала, мабуть, приходила, бо сліди були. Він, може, тут довбав, може, вона десь там була. Ось це пір'я валяється. Всюди тут. І десь, мабуть, його зловила і приговорила. Синички тільки радіють, що куниця вбила бджіл. Прийшов я до цього вулика, подивитися, що тут робиться. Як вони його підчищають, не підчищають. Отаке. Так він виглядає. Синички крутяться, померлих бджіл їдять. Таке. Є кілька вуликів при болоті, при цьому болоті, а є в самому болоті. Зараз проходжу навпрямик, обходить трохи далеко, то я пройду сюдою. Йти не дуже зручно, води майже взагалі немає, тільки там такі канави меліоративні. Колись хтось копав, не знаю хто. Буду так іти. Воно таке чимале. Тут є такий островок при острові. Ой, погано трохи йти, воно попримерзало. І там є вуличок у мене стоїть, хочу побачити, давно, давно до нього не заходив. Там бджоли теж живуть. Тут десь має бути канава. Зараз по канаві піду, якщо там води немає, бо навряд чи вона замерзла. Як канава, просто таке щось. Бульдозер може прогорав. Ось вона. Сюди зручно так йти до нього. Біля самого вулика є сліди, куниця пригала. Ну не знаю, чи вона до них заходила. Зараз залізу, побачу. Трошки незручно проходить. Зараз. Може, звідси буде видно. Насправді лід тримає. Вон той вулик. Зараз якось до нього доберусь. Оцими корчами. Тут колись якось прорубував, щоб пролазити, але щось не можу знайти, де воно. Ось таке. Голос трошки в мене не дуже прихворів, хвороба вцепила. Ось цей вуличок. Ну тут все пороставало, тут може і слідочка навіть не побачу.
Весняне сонце вже гріє. Отак. Ляток цілий. Зараз ззаду спереду подивлюсь. Зараз ще гляну, чи по стовбуру нічого не піднімалось до нього. Чи є якісь сліди. Ні, слідів нема. Наче цілий. Ніхто не подовбав, не погриз. Можна спокійно йти далі. Мало хто мені вірить, але в березах також селяться бджоли. Років десять тому, оце таке, ну це не ця, а там в другому місці вона була товща. Вони, це коротше, коли десь в лютому морози, ото тепліє, воно вже трошки береза починає пускати сік, а потім вдаряють великі морози, оце вона так лопає, середина вигниває, вона заростає, робиться невеличка щілина і там дуже непоганий такий об'єм робиться. Отаке, вон навіть дятел дирку таку вибув зверху. В такому місці одного разу ми знайшли з батьком бджіл. Давненько то було, таки багато берез є, отак при болоті. Якщо гарно походить, подивитися, таких лопнутих берез дуже багато. Вони по-різному реагують. Є, які заростають, просто така полоса робиться, є, які загнивають. Ось ж така сама ситуація. Точно така сама. І тут можна сказати, кожна береза така. І це не цей. Це не брали, ось і чаги кусок. І це не кору брали, це вона оце як зверху донизу лопає від морозів. Заєць біляк натоптав тут стільки, що просто море. Весь ліс стоптаний. Такий біля такого вулика. Туди-сюди літав, він стежками так бігає, слід в слід. Він так бігає, бо він болотний, він при болоті, коли ось екскременти його. При болоті, коли ото таке пухке, в нього лапа широка, він собі натоптує стежечку і до якогось дерева зваленого чи зломаного їсть гілочки. Так понатоптував. А тут такий вулик. Такий гарний, товстенький, трошки шиферина, бачу, поїхала. З'їхала трохи, не знаю чого. Я тут був. Так вона чи впала, чи ще щось тут заяць навкруги. Навкруги таке встроїв, оббігав усе. Якісь, може, гілочки їв, чи травичку, чи ще що-небудь. А так, такий вуличок. Також цілий.
Цей вулик приїхав, там сосна, буревієм звалило. Він переїхав в нове місце. Таке. Знову сліди куниці, ось попригала. Вона попригала он звідти. Там в мене вулик є. Щас я до нього прийду, подивлюсь, що там. Ось цей вуличок, до якого йшли сліди куниці, але вона пройшла повз. Тут у мене вже, а там дірка, я забивав. Вон я тільки що забив. Два цвяхи, дятел почав довбати. А таке, слідів тут ніяких немає. Таке нав-, навкруги нічого тут не приходить. Отак. Він цілий. Цілий, але дуже полопав. Але поки його ніхто не тривожить, слава Богу. Такий вуличок. Жовна кричить. Таке. Такий теж доволі гарний. Сонечко пригріло і вже такі весняні звуки горобців різних. Ну, краса ж. Оце цей самий вулик, як ото одного разу. На нього накинулись мурашки, вже бджоли були облетілись, але настало так холодновато для бджіл. А для мурашок було добре, вони напали, обсіли їх і вбили. Було море меду ще весною, вони б собі ще жили і жили, а так стоїть на такому місці, тут така була липа, така здоровенна, здоровенна липа. Настільки здорова, що капець. Але, на жаль, з часом вона оце впала. Впала і засохла. Але там кинула за собою, така нова липка почала рости з кореня. Липа так чогось росте. Ось ще одна буде липа. Я таке, а де впало, буває, ще приживається, але бачу, там не поприживалось, не піднімаються такі струни. За нею он ще одна є. На жаль, в цей вулик цього року рій не прилетів того року. Але то таке, може цього року прилетить. Наскільки гарне стойло для таких колод горизонтальних, як у мене. Така здоровенна, товстенна, роздвоєна сосна. Може, в майбутньому сюди витягну вулика. Тут є ще дві, але вони такі стрункі і там немає до чого причепитися. А отут, а тут набагато краще. Може, в майбутньому тут буде вулик.
І останній вулик, до якого заходжу, вже сідає батарея. На цьому дубі дуже таке гарне місце, такий дубочок неабиякий. Він раніше висів високо. Ось, до речі, вовчі сліди. Тоді вовки були побігали, проходили повз. Він висів набагато вище, похилився, обірвався, впав, повис головою донизу. І бджоли пропали весною, я не бачив, не приходив. А того року заселився новий рій. Тут живе, він набагато нижче, звісно, вже висить, але нічого страшного, думаю. Таке.